Добрий день, малята! Я фея казки. Я прийшла до вас, бо думаю, що ви любите слухати казки і багато їх знаєте. Тому сьогодні запрошую вас до чудової країни казок. В моїй країні живе безліч казкових героїв. В лісі я казки сховала, ви знайдіть їх, малюки, потім з ними ви пограйте і казки всі відгадайте. Стоїть півник на печі, їсть смачненькі калачі. Тут лисичка прибігає, мерщій півника хапає. Як називається ця казка? Котик та півник. Котик який? Працьовитий. Бабуся онучку дуже кохала, шапочку червону їй подарувала. Дівчинка ім'я забула сказати. Ну, відгадали, як її звати? Червоний капелюшок. Вовк у казці який? Злий. І від діда він утік, і від баби він утік, а від лисички втекти не зміг. Колобок. Він який? Веселий. А чому? Так, тому що усім співав свою пісеньку. Що за звір такий рогатий, в чужій хатинці він живе? Всі його бояться дуже і ніхто не прожене. Коза дереза, вона яка? Вперта. Він ні вовка не боїться, ні ведмедя, ні лисиці. Солом'яний у нього бік, усіх приклеїти він зміг. Солом'яний бичок. Який? Сміливий. Знайшов півник колосок, змолов борошна мішок. Спік негайно у печі пиріжки та калачі. Півник та двоє мишенят. Півник який? Працьовитий, а мишенята – ледачі. А тепер ми відвідаємо музей казок. Діти, а хто знає, що таке музей? Це місце, де зберігаються цінні речі. А як ви думаєте, що зберігається у казковому музеї? Так, казкові речі. Герої різних казок залишили тут свої речі. Давайте спробуємо відгадати, яка річ кому належить. Молодці! Бачу, що ви добре знаєте казки і багато чому навчилися за допомогою них. А щоб ви мене не забували, я залишу вам казку в малюнках «Лисичка та журавель». Спочатку я її вам розповім за малюнками. Були собі лисичка та журавель. Ото й зустрілися якось у лісі, та й стали приятелі. Кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, каже журавлику, приходь, лебедику, я для тебе, як для себе. От приходить журавель на ласкаві запросини. А лисичка наварила кашки з молоком, розмазала по тарільці та й припрошує. Пригощайся, журавлику, пригощайся, лебедику. Журавель до кашки стукав-стукав дзьобом по тарільці, нічого не вхопить. А лисичка як узялася до страви, лись гарненько язиком, поки сама всю кашу чисто не вилискала.
Вилискала та й до журавля. Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе й приймала, а більше нема нічого. То спасибі ж, мовить журавель. Приходь же, лисичко, тепер ти до мене в гості. А прийду, журавлику, прийду, лебедику. На тому й розійшлися. Он уже лисичка йде до журавля на гостину, а журавель наварив такої-то смачної страви. Узяв і м'яса, і картопельки, і бурячків, усього-усього. Покришив дрібненько, склав у глечик з вузькою шийкою та й каже: Пригощайся, люба приятелько, не соромся. От лисичка до глечика голова не влазить. Вона сюди, вона туди, вона й боком, і лапкою, і навстоячки, і зазирати, і нюхати. Нічого не вдіє. А журавель не гуляє. Все дзьобом у глечик, усе в глечик, помаленьку-помаленьку та й поїв, що наварив, а тоді й каже: Оце ж вибачай, лисуню, що мав, то тим і приймав, та вже більше нічого не маю. Ох і розгнівалася ж лисичка, так розсердилася, що й подякувати забула, як годиться. Так тоді й журавлева гостина до смаку припала. Та й від того часу й не приятелює з журавлями. А тепер ви спробуйте. До нових зустрічей!